Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування даного відео. Також дякую тим, хто підписується на даний канал. Сьогодні в нас з вами гра під назвою Vigil. Дана гра є в Steam, це хорор, де, ну, по тому, що я бачив, коротше, все залежить від того, чи моргаєш ти чи ні. Воно якимсь чином через вебку передає моргання. І якщо ти моргаєш в грі, е, робот на це все е, реагує. Ну, як аніматронік скоріше, мені здається. Тож, заваріть чайочок і пігнали. Е, типу вебка, да-да-да. Е, угу. Ага. Нічого собі. А? Ми моргати можемо тут. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Угу. Треба закрити очі. Все. Блін, прикольно. Ну, це такий інтерактив. Ем... Зараз подивимося, що нас буде чекати. До речі, думаю, може гру трішки. Я буквально трішки зроблю її. Так, ага, передається моргання наше. Добре. Грає дуже цікава музика. сто перший рівень. То ми тут працюємо чи будемо працювати? Чи що це? Чи це наш сьогодні перший день? Пліс, типу, не закривайте очі. Е, Sorry. Посміхатися треба? Е,
Hello, employee number one,
ми номер сто п'ятдесят сім.
and welcome to Vision.
Вітаємо в Vigil Incorporated.
Your vision is our mission.
О, це ми можемо брати. А м'яч.
Working in disposal.
Ага.
You must collect waste from the depot.
Ми можемо зробити?
The incinerator in section A.
Ага. Коротше, нам треба в секцію А.
This task until told otherwise. You may leave for the day once you have completed all of your tasks.
Бум! Є! Інтера... Ін... Коротше, типу, бокс донести в секцію А. Окей. Ну, атмосферка насправді дуже така робоча, коли ти в нічну працюєш. Дуже схоже. Е? Тільки я не розумію, на що нам треба.
Е, це правильно ми зробили? Так? А чого воно відзеркалюється, до речі? Ну ладно, наче да. Ну тут більше нема куди піти. Може сюди? Ні. Сюди? Ні. Ну, коротше, знов тоді йдемо туди. Угу. Е, добрий день, хто тут, а? Віконечко нічого не показується. Я не знаю, хто там. А воно відкривається чи ні? Ні, не відкривається. Ну і ладно. Ну добре, йдемо знов сюди. Ще одна. Добре. Ну то ще одна, то ще одна. Так. Якщо ви не зрозуміли, до речі, то тут згори ось пишеться секція А і секція Б. Типу, нам треба на секцію А. Звідки я так знаю? Все пишеться. Що це, до речі, таке? Чи хтось вдарив? Може? От туди його. Я, до речі, не розумію, а на що ми спалюємо коробки? Типу, трішки мені не зрозуміло. Ну, ладно. Все? Дякую. Так, що далі? Ще одна буде? А ну, до речі, а це тут можна взаємодіяти?
Employee number one fifty-seven.
Номер сто п'ятдесят сім.
There's a special delivery that you must...
Є спеціальна посилочка
The Nest.
в Nest.
The nest can be found in Section B.
Секція Б. Ага.
Unexpected movement has been detected in Section B, so be careful.
Відкрити, типу, її? Ага, будь обережний. А, ми можемо сюди. Мені тільки не подобається ось це. Типу, щось ось там немає, там немає, там нема. Тут таке є. Добре, ладно. М-м-м, та, Nest. Нам в Nest якраз треба. Йдемо в Nest. Музичка якась додалась. Ух ти, йо, скільки тут коробок. Ого. Inbound. Так, добре. Ага. Добре.
Вау. То павук був? Походу, то був павук. Так? А де коробки ділися? Ага, дякую. Ну, походу, то був павук. Схоже було на те. Йо. Ну, така собі коробочка, як то кажуть. Ми, типу, це може це із Гаррі Поттера? Хе? Хе? Там теж павук був. Добре. Ну, як я розумію, нам його треба спалити, скоріш за все. Іхам, я навіть не хочу питати, що там було в звичайних.
Employee number one fifty-seven, please continue disposing of waste from the depot.
Ага. Ага. Ага, нам треба знов в секцію А. Ага. Окей. Я випадково. Чекай, так нам сказали в секцію А, ні? Так ми тут і є. А що треба ще зробити? А що ще треба зробити? Ми ж наче все зробили, ні? А, є коробочка одна. Поняв, ладно. Е, нормально собі, гарна робота собі. Береш коробочку, відкидуєш її, ой, закидуєш її в цю, в піч, воно там собі згорає і все. То нормально. Хоч весь день так можна робити. Всю ніч, вірніше. Щось мені нагадує ця робота якусь нічну роботу. Дуже схоже. Є. Добре, йдемо далі. Угу. Mm.
Apologies about the lights. Employee number one fifty-seven, please make your way to the generator in section.
Так, сто п'ятдесят сім. Генератор в секції С.
Remember to stay vigilant.
Е, what the fuck? Добрий день. Е, знайдіть в секції Б. Е, як я розумію, він на кліпання реагує. Нам сюди.
Я тебе бачу. Я тебе бачу. Так. Ага. Ага. Йо! What the fuck? Е... Чекай, чекай, тут щось. Номер сто сорок два, а ми сто п'ятдесят сім. Ага, не дарма вони тоді тут набирають за якісь газетки тут. Коротше, єхать він тут довго був, глянь, по чотири. Я не знаю, скільки це, можете порахувати в чатику. Скільки це він тут просидів. Треба перекліпати. Чекайте. О-о-о-о-о. Ага. Йдемо далі. Бачу. Я ж чую, як він іде. Ух, це, коротше, такі собі місця, де ми можемо трішки розкліпатися. <laughs> Е, якісь тут сервери чи що старезні, я не знаю, чи якісь обладнання. До речі, що це таке?
Facility.
Угу, відео.
It does not require motivation. It does not question protocol. It does not stop. Each unit is equipped with reactive post-visual tracking. It adjusts behavior based on observational input.
Це, типу, як мені здається, якийсь, ну, якийсь невдавшийся експеримент, скажімо так.
The illusion of purpose reduces conflict. The illusion of choice removes it entirely.
Угу.
Vigil. Your vision is our mission.
Угу. I can't stay here much longer. Я не можу тут, типу, бути дуже довго. Генерат. сто двадцять четвертий номер. Прикольно. Е, так, а ми звідки прийшли? Ми, по-моєму, звідти прийшли чи ні? Дуже надіюсь. Ну ладно, йдемо сюди. Йдемо сюди. Йдемо сюди. Я чую його. А! А! Е? Так, ще сюди. Е, треба розкліпатися. Sorry, бо я, мені здається, там хто дивиться це, там стільки кліпані було, що капець. Sorry. Так. Далі. Нам по слідам треба по цьому генератору йти. Ага. Бачу.
Бачу. Я бачу тебе. Так, заходимо. Їхать як стрьомно. О, what the fuck. Так, а що це в нас тут? Е... Нам, мабуть, туди треба, там генератор. Е... Labor модель V L чотири R. Е... Патруль мультикор. Угу, якась система, коротше, щось показується. Так, а це, мабуть, якесь типу Bioreplication Division. Це, мабуть, про цього робота якісь чернетки, скажімо так. Угу. Не знаю, щось воно мені, що воно мені дає, що не дає, нічого. Е, тут більше нічого немає. Тут знову відео, відео ніяк не цей. Та я забуваю. Алло. Добре, спокійно. Ну його тут не повинно бути, бо тут тільки один вхід. Походу. І один вихід. Угу. Е... Привіт. Ха? Їхать який склад великий, до речі. Я цей склад і не побачив одразу. Скільки тут коробок. Е, а мені цікаво, до речі. А ну почекайте. Ну, а якщо я зайду сюди, він, він з'явиться тут чи ні? Ні, він так і сидить там. Ну ладно. Сюди. Ага, генератор. О, ми знайшли. Чекай, треба дивитися. Ух ти, йо! Що собі який вентилятор? Е, е, а це щось я не побачив. Походу, мабуть, хто перед нами працював. Мабуть, як то кажуть, трішечки вигоріли на роботі. Добре, ладно. Генератор сюди. Що далі? Та ладно, серйозно. Ну, ми не один сюди, видно, дійшли. Так, ну ми ще живі. Це я моргаю, якщо що. Ми висимо, що? Ми впали.
Єхать. Скільки їх там? Ем... Що далі щось буде? Е, п- якось.
Hello, employee number one hundred fifty-eight.
Е, Привіт, номер сто п'ятдесят вісім. А, коротше, я поняв. Тепер наступний номер. Це? А що так швидко? Їхать. Тупо на півгодинки. Катя Дженсон. Хамад Шахід. Ну, я вам скажу так, гра доволі прикольна, цікава. Типу, але, звісно, мені здається, чисто на раз. Чисто на разик пройти. Але прикольно. Прикольно те, що є оцей інтерактив з морганням, і це вносить свої якісь емоції. Типу, ну, якщо вам по- якщо вам хочеться якісь нові емоції, типу, я думаю, що воно вам однозначно подарує. Але було прикольно. Мені сподобалося. Ну, я думаю, буде насправді дуже трішки жорстче. Тут більш-менш так, лайтово якось. Е, дякую велике за перегляд. На цьому все. Е, зустрінемося з вами в наступному відео. Або хорорі. До зустрічі. Бувайте.